Авдіївка для окупантів стала недосяжною ціллю, яку вони ось вже дев'ятий рік намагаються захопити. Щодня ворог нещадно гатить по місту та позиціям навколо, руйнуючи будинки та вбиваючи людей. Проте українські захисники не тільки не дають пройти ворогу, а й повертають свої раніше втрачені позиції.
Більшість штурмових дій на північ від міста, з району Кам'янки. Жодного успіху не мають, відбивають всі атаки вже протягом, не знаю, там декілька тижнів. Навіть навпаки, є певні успіхи у наших Збройних сил. Дуже часто, коли йдуть якісь штурмові дії від ворога, якщо хлопці бачать, що є оперативна можливість щось трошки контратакувати, то вони це роблять.
Віталій Барабаш каже, певні успіхи є і на півночі, і на півдні від міста.
Звичайно, що це не якісь серйозні там контрнаступальні операції, але тим не менш, ну, якщо на північ, то там 1,5 кілометра за декілька тижнів звільнили, верніше, повернули раніше втрачені свої ж позиції. На південь район Опитного, Водяного, також там, ну, умовно кажучи, там по мапі видно, але в реаліях трохи більше, десь біля гектару також звільнили. Ну, потрошку, своїми силами, без якихось додаткових резервів, хлопці, які тримають наше місто, все-таки звільняють, женуть, як кажуть, віддавлюють їх від міста.
Проте за останні дні кількість обстрілів по самій Авдіївці значно збільшилася.
Ну, якщо конкретних цифр трохи, то за минулу добу 22 масованих обстріли відбулось по місту, близько 250 по позиціям навколо міста. Кожного дня авіаракетні удари відбуваються по місту.
Двох авіаракетних ударів вже зазнала Авдіївка сьогодні вранці.
Один 6:20, друга 8:30. Маємо двох поранених цивільних. Це жінка 52-го року народження і чоловік 63-го року народження.
Наразі в місті під постійними обстрілами продовжують залишатися понад 1700 людей. На щастя, дітей серед них немає.
Були певні, скажімо так, дзвінки, що діти є, перевірка не дала результатів. Ну, скоріш людям здається, бо є дійсно такі, скажімо, в місті молоді люди, які на вигляд там, вроді як неповнолітні, коли перевіряєш на них документи, то вони їм там і 19, і 20, тобто вони вже повнолітні. 1713 людей залишається в громаді. На жаль, так, ну, і не знайшли ми цього хлопчика останнього, який офіційно знаходиться в місті.
Що стосується гуманітарної допомоги, то місто забезпечено всім необхідним, каже Віталій Барабаш. Щоправда, останній раз розвантажувати гуманітарку довелося під обстрілами.
Все є, все реально в достатній кількості. Позавчора у нас стався випадок, коли завозили гуманітарну допомогу і розвантажували, і саме в момент розвантаження гуманітарної допомоги стався масований обстріл, і було пряме влучання саме в ту будівлю, де знаходиться наш волонтерський центр.
Було поранено комунальника одного. Не встигли ми розвантажити повністю весь вантаж, бо завозили, ну, скажімо так, вантажівкою. Треба було терміново виїжджати з міста. Ну, меншими бусами будемо тепер завозити.
Облаштувати новий волонтерський пункт буде не так легко, говорить очільник міської військової адміністрації. Адже в першу чергу все залежить від наявності поруч з місцем розташування свердловини. Але найголовніша перепона – це абсолютна відсутність в Авдіївці безпечних місць, де можна було б перебувати людям.